Привіт, друзі! Мене звуть Станіслав і я водій вантажівки із України. Ну, нас ще називають далекобійниками. І я хотів би вам трішки розповісти про професію далекобійника в Україні. Як на мене, працювати далекобійником в Україні – це дуже круто, тому що ти не тільки заробляєш кошти, а ще й можеш подорожувати Україною. Середня зарплата далекобійника складає від сорока до сімдесяти тисяч гривень на місяць. В Україні водії вантажівок працюють деякі по тахографу, а деякі без тахографа. Що таке тахограф, я розповім згодом. Працювати водієм вантажівки в Україні – це неймовірно круто по одній простій причині. Ти вдома, і тебе оточують завжди приємні і рідні люди в різних куточках та містах України. Про Україну можна сказати багато, а я скажу трьома словами. Це сама найкраща країна на землі. Ну, трішки більше слів получилось, але суть вам зрозуміла. Якщо вам цікава тема дальнобою, підписуйтесь на YouTube канал «Українські кілометри» і будемо подорожувати разом з вами неймовірною країною. Та покажу вам, яка ж насправді робота далекобійника в Україні. До зустрічі на YouTube каналі «Українські кілометри».